Євген Клопотенко заручився. Ця новина стала несподіванкою навіть для тих, хто уважно стежить за його публічним життям. Шеф-кухар, який звик ламати кулінарні стереотипи в українській кухні, цього разу здивував не стравою, а особистим рішенням. Шанувальники одразу ж почали будувати здогадки, хто та жінка, якій він освідчився, і як ця подія вписується в його насичений ритм життя. Втім, як з'ясувалося, за образом харизматичного реформатора стоїть історія значно глибша, ніж здається на перший погляд. Хто такий Євген Клопотенко і які факти з його біографії можуть здивувати? Докладніше про це далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Євген Клопотенко народився у 1986 році в Києві і виріс у звичайній радянській родині, далекій від ресторанного бізнесу. За його словами, він мав скромне дитинство, де продукти були дефіцитом, а зелені банани їли вареними, що сформувало його бачення різноманіття їжі та її способів приготування. У ранні роки Євген більше цікавився спортом та активним способом життя, а про кулінарію серйозно замислився вже пізніше. Остаточно його уявлення про їжу перевернув шкільний обмін до Італії, який показав, що вона може бути різною, а не лише прісною. Вищу освіту Клопотенко здобував у Київському національному торговельно-економічному університеті, де вивчав ресторанну справу та менеджмент. Важливим етапом у формуванні його як професіонала стало навчання та стажування за кордоном. Євген працював у закладах Європи та США, де побачив інший підхід до гастрономії, як до культури, мови та способу розповідати історії через смак. Саме там у нього з'явилося чітке розуміння, що українська кухня може і повинна звучати сучасно, впевнено і гідно на світовій арені. Особисте життя Євгена тривалий час залишалося поза фокусом публічної уваги. Він неодноразово наголошував, що не прагне робити з приватних стосунків медійне шоу. Наразі відомо лише, що він вже близько року перебуває у серйозних стосунках з 30-річною комунікаційницею Катериною Воскресенською. У січні 2026 року Клопотенко повідомив про заручини з коханою, оприлюднивши спільне з нею фото. Подія була організована у стилі традиційного українського сватання, що відрізняється від популярних європейських ритуалів. При цьому кулінар воліє не розголошувати подробиці особистого життя в медіа, підкреслюючи, що сім'я для нього – це простір довіри і тиші, а не заголовків.
Широкій аудиторії Євген Клопотенко став відомий після перемоги у п'ятому сезоні кулінарного шоу «MasterChef Україна» у 2015 році. Однак телевізійний успіх був для нього лише стартовим майданчиком. Замість стандартної медійної кар'єри він обрав шлях системних змін у сфері харчування. Після мастер-шефу він навчався в знаменитій кулінарній школі в Парижі, де зрозумів походження багатьох радянських страв від французької кухні, як от вінегрет, олів'є чи майонез. Одним із ключових проєктів Клопотенка став ресторан сучасної української кухні «100 років тому вперед» в Києві та бістро «Інші» у Львові, де традиційні рецепти отримали нове прочитання. Він активно досліджував регіональні страви, працював з архівами, етнографами та істориками, намагаючись відновити забуті смаки та інгредієнти. Результатом стала популяризація української гастрономічної спадщини серед молодої аудиторії. При цьому готувати для так званих корпоративів Клопотенко погоджується вкрай рідко. За його словами, протягом всієї кар'єри працювати шеф-кухарем на виїзді йому довелося тричі, а гонорар за такі послуги складає 8000 доларів. Аналогічні розцінки діють і для проведення майстер-класів або ж приготування приватної вечері. Кулінар зізнався, що найбільше йому сподобалося готувати для міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка та екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, адже вони добре їдять. А також для першої леді Олени Зеленської, бо вона відкрита та класна. Ще один гість Клопотенка – екс-держсекретар США Ентоні Блінкен. Як з'ясувалося, теж може похвалитися гарним апетитом до української кухні. Ще однією важливою частиною діяльності кулінара стала реформа шкільного харчування в Україні. Євген є ініціатором і публічним обличчям зміни підходів до приготування їжі та культури її споживання у школах. Він розробив нові рецептури, які відповідають сучасним нормам здорового харчування, і наполягав на тому, що їжа для дітей має бути не лише корисною, а й смачною. На міжнародній арені Клопотенко відомий як амбасадор української кухні. Він представляв Україну на гастрономічних форумах, фестивалях і дипломатичних подіях, доводячи, що борщ, вареники чи каша – це не просто страви, а елементи культурної ідентичності. Символічним досягненням стала його участь у процесі визнання українського борщу елементом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, де Клопотенко був одним із активних популяризаторів цієї ідеї.
Також Євген Клопотенко неодноразово опинявся в центрі уваги завдяки іншій своїй місії – гастрономічній дипломатії. Він готував українські страви для іноземних політиків, дипломатів і міжнародних делегацій, що відвідували Україну. Зокрема, приготував для британського принца Гаррі борщ, який був одним із улюблених страв його матері, принцеси Діани. Таким чином, Клопотенко використовував їжу як мову, зрозумілу без перекладу. Борщ, вареники, каша та інші національні страви в його виконанні ставали способом розповісти про Україну більше, ніж офіційні промови. Клопотенко підкреслює, що через смак можна донести історію, біль і силу країни. Такі вечері часто супроводжувалися розповідями про походження страв і їхній символізм. У цьому контексті кухня перетворювалася на інструмент м'якої сили у політичному просторі. Готує Клопотенко не лише для людей. Наприкінці 25-го року стало відомо, що кулінар взяв участь у розробці корму для котів від українського виробника. За словами самого шеф-кухаря, на цей гастропроєкт у нього пішов рік досліджень, а також консультацій з нутриціологами, експериментів та, звісно ж, дегустацій за участі хвостатих гурманів. Як і будь-яка публічна фігура, Євген Клопотенко неодноразово опинявся в центрі скандалів. Частина критики стосувалася його радикального переосмислення класичних рецептів. Консервативно налаштовані кулінари і глядачі закидали йому зневагу до традицій та надмірний експерименталізм. У відповідь Клопотенко не раз наголошував, що традиція – це живий процес, а не музейний експонат. Реформа шкільного харчування також викликала хвилю негативу. Деякі батьки та представники освітньої сфери скаржилися на складність нових страв або небажання дітей їсти аж настільки незвичну їжу. Клопотенко у відповідь підкреслював, що будь-які зміни потребують часу, а проблема полягає не лише в рецептах, а й у загальній культурі харчування. Та одним із найбільш резонансних скандалів за участі Євгена Клопотенка стало готування їжі на території Києво-Печерської лаври. Подія замислювалася як культурно-гастрономічний проєкт, покликаний показати українську кухню в історичному контексті, однак викликала різко полярні реакції. Частина суспільства сприйняла це як недоречне використання сакрального простору для світських активностей. Критики говорили про порушення традицій і зневагу до релігійних почуттів. Натомість прихильники Клопотенка наголошували, що лавра є не лише духовним, а й культурним об'єктом, відкритим для осмислення сучасної України.
Сам шеф пояснював, що його метою було не провокувати, а актуалізувати українську спадщину. Час від часу в медіа з'являлися звинувачення у надмірному самопіарі та використанні патріотичної тематики для просування особистого бренду. Сам Євген такі закиди відкидає, наголошуючи, що його мета – це створити довготривалу цінність для країни, а не короткочасний інформаційний ефект. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!